Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Батько помер на місці, а його син в реанімації. Рятувальники назвали попередню причину підриву чоловіків у Киїнській громаді. Підземний скотопрогін замість надземного пішохідного переходу неподалік виїзду з Козельця просять збудувати місцеві жителі. сімдесятидворічний пенсіонер Віктор Остапенко продав батьківську хату, щоб відбудувати майже двохсотрічну церкву у селі Бігач. Вибухнула граната. Таку попередню причину підриву батька і сина, що стався п'ятнадцятого жовтня у Киїнській громаді поблизу автодороги до Гончарівського, у коментарі Суспільному назвав речник головного управління Де Ес Ен Ес в області Олександр Івченко. Нагадаємо, внаслідок вибуху батько помер на місці, а його син в реанімації. Нині його стан стабільно важкий, розповів Суспільному гендиректор другої міської лікарні Владислав Кухар. Чоловіки того дня їхали по дрова, припаркували автівку біля дороги і пішки пішли до лісосмуги. Подробиці далі в сюжеті.
На цьому місці, неподалік Чернігова, в кількох метрах від траси, яка веде до Києва, п'ятнадцятого жовтня вдень підірвалися двоє чоловіків.
О чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин до Головного управління Де Ес Ен Ес України в Чернігівській області надійшло повідомлення про підрив двох цивільних осіб в лісовому масиві між населеними пунктами Киїнка та ес ем те Гончарівське. Внаслідок вибуху чоловік шістдесят п'ятого року народження загинув на місці пригоди, інший вісімдесят сьомого року народження е, отримав поранення.
За словами Олександра Івченка, попередньо чоловіки підірвалися на гранаті невстановленого типу. Сталося це на території Киїнської громади.
Знову на території нашої громади пролунав вибух, люди поїхали в ліс. Ну, попередня інформація те, що за дровами, і виходить, що теж підірвалися. Одна людина загинула, Шостак Євгеній, і Шостак Максим зараз знаходиться в лікарні.
Це були батько і син. Інформацію Суспільному підтвердила дружина загиблого Валентина. Спілкуватися на камеру жінка відмовилася. Її сина доправили до другої міської лікарні.
Прооперований, важкий, але стабільний. Множинні ушкодження, кома, наслідки мінно-вибухової травми.
Попередньо відомо, що чоловіки залишили машину біля траси і пішки спустилися до лісосмуги, де й пролунав вибух.
За цим фактом поліція відкрила провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України Це порушення законів та звичаїв війни. Нині поліцейські розслідують всі обставини події. Росіяни залишили по собі чимало вибухових пасток, замінованих ділянок та небезпечних предметів.
За словами Андрія Головача, це вже третій випадок підриву людей на території Киїнської громади.
В минулому році виходить, що була посівна і теж неподалік тієї місцевості теж підірвався трактор, загинула людина. А потім теж люди поїхали за грибами, і ось теж був трагічний випадок.
Якщо ви побачили підозрілий чи вибухонебезпечний предмет, негайно телефонуйте до поліції або рятувальників.
Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Підземний скотопрогін замість надземного пішохідного переходу неподалік виїзду з Козельця і моста через Остер просять збудувати місцеві жителі. Один із них, Віталій Міцюра, розповів Суспільному, що в тому місці люди зазвичай перетинали трасу на велосипедах, коли їхали з сіл до Козельця і назад. Також там переганяли корів на пасовище. Зараз, за словами Віталія, є тимчасовий наземний пішохідний перехід, але його мають закрити, коли зведуть надземний. Ним користуватися буде вкрай незручно, а переганяти корів неможливо. До того ж, сказав чоловік, людям, які пересуваються на велосипедах, доведеться робити великий гак, аби з сіл доїхати до центру громади і назад. Підземний скотопрогін, на думку людей, допоможе вирішити всі ці проблеми. Детальніше далі. На трасі Чернігів-Київ біля виїзду з селища Козелець зібралися люди. Усі вони проти того, щоб тут зводили надземний пішохідний перехід. Роботи вже почали.
Я ж на естакаду не полізу з мішком, так як само і, і люди.
Василь живе у Козельці по одну сторону траси, його город по іншу. Туди чоловік добирається велосипедом.
Проробив я на, на різних постах, в тому числі й керівник, але заробив пенсію таку, що без города обійтися не можу. І до цього часу мені ну, не було особих проблем на велосипеді півмішка картоплі привезти додому.
Також через трасу місцеві жителі ганяли своїх корів на випас. Зараз дорогу розділили бетонним бар'єром, але залишили пішохідний перехід. Пересуватися ним незручно та небезпечно, каже Віталій Мітюра, бо машини швидко їдуть і часто не зупиняються, аби пропустити людей.
Це временний перехід. Коли побудують вони надземний перехід, вони його закриють і все. Переходу тут не буде. Якщо вони зроблять надземний перехід, то людям пересуватися на велосипедах, мотоколясках і перегін скота повністю заблокується.
Через це, сказав чоловік, аби перетнути трасу, людям доведеться об'їжджати, а корів не виганяти на пасовище і залишати вдома.
Нам до центру було саме більше півтора кілометра. Зараз буде п'ятнадцять.
От. Всі люди їздять на роботу, в поліклініку, на базар. Їм треба працювати, а особливо в зимній період, у зимній період, коли почнеться слякоть, мороз, як на пішохідний перехід той над е, трасою перелізе хто. Тягнуть велосипеди. У нас в, в основному усі працюють і їздять на роботу на велосипедах.
Також, говорить Віталій, незручно буде діставатися з Козельця до сіл на іншому боці траси і навпаки.
Автобус ходив в село Кривицьке, шкільний, забирав школярів, возив у школу. От, собирав по вулиці і довозив до школи. Швидка допомога була скільки тут? Півтора кілометра, а стало тепер п'ятнадцять до двадцяти кілометрів. Є різниця. І пожарний.
Люди хочуть, аби замість надземного переходу їм побудували підземний скотопрогін, яким могли б і ганяти худобу на пашу, і їздити чи ходити люди. За це назбирали близько двохсот підписів, сказав чоловік.
Щоб люди не мішали транспорту, транспорт не мішав людям, щоб ми спокійно переїжджали і переходили. Оце наша просьба до влади. Но наша влада нас чути не хоче. Ми робили звернення і до президента, і до Кабінету міністрів, Укравтодор. Багато куди робили.
Починаючи з двадцять першого року, коли наша стала каденція, у марті місяці була нарада по поводу будівництва цих переходів, на якій я був присутній. Я, починаючи із наших сіл Калитянське, Єрко, Гарбузин, я просив в кожному селі зробити підземні переходи.
Раніше заступник начальника служби автомобільних доріг в Чернігівській області Володимир Боровик говорив Суспільному, що замовник ремонту дороги Київ-Чернігів-Нові Яриловичі – Укравтодор і уряд України. За словами Боровика, ця траса міжнародна. Головним підрядником з виконання робіт є азербайджанська компанія «Азвірт». Також він казав, що на трасі мають облаштувати шість надземних пішохідних переходів та два скотопрогони. Підземних переходів робити не планували через ґрунтові води.
Я їм так же само писав, що тут висота річки більше п'яти метрів. От, що це ґрунтові води не мішає. Якщо навіть є ґрунтові води, хай зроблять водоприйомний колодязь, ми будемо відкачувати. На це теж не звернули увагу. В общем, всі наші прохання по нашій О Т Г не виконані. У нас є село Лихолітки, які вони з'їздили з села Лихолітки, які вони взагалі загубили. І для того, щоб людям поїхати у Київ, треба їхати у Лемеші, розвернутися.
Така ж проблема і в селі Гарбузин, каже його жителька Ірина Литвиненко.
Раніше від Козельця було п'ять кілометрів, зараз вже не п'ять. Зараз з усіма об'їздами, з усіма переїздами у нас всі двадцять п'ять. Для того, щоб приїхати із Козельця, ми повинні проїхати до Сираїв, це плюс сім кілометрів, потім вернутись назад ці самі сім кілометрів і заїхати до себе додому.
Ну, це зовсім не економічно, це зовсім незручно, це не для нас зроблено. Ми вважаємо, що за Гарбузином треба зробити розворот.
Василь Курдеча каже, люди готові перекривати дорогу, аби їх почули.
Ми зверталися в усі конці світу. Уваги немає, ніхто не чує, ніхто не бачить, ніхто не хоче думати.
Ми надіслали інформаційний запит до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, аби дізнатися, чи можливе зараз коригування проєкту і будівництво підземного скотопрогону та облаштування додаткових розворотів. Про відповідь повідомимо, коли отримаємо її. Наталія Гоман, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів. сімдесятидворічний пенсіонер продав батьківську хату, щоб відбудувати майже двохсотрічну церкву. Віктор Остапенко – уродженець села Бігач. Там він виріс, а згодом переїхав жити до мене. В селі в нього залишилася хата батьків, яку він продав за сорок тисяч гривень, щоб почати відбудовувати церкву. Ще понад сто тисяч гривень зібрав серед знайомих і друзів, які повірили у його ідею відновити храм. Більше розкаже Дар'я Янушкевич.
Де виріс, де посадив перший свої деревця, оце межа, і вон до тих великих дерев, оце все йде. Тут насаджено сорок, сорок дерев, яблуні, груші, вишні.
Подвір'я батьківського двору у Бігачі. сімдесятидворічний пенсіонер Віктор Остапенко продав його чотири роки тому, щоб почати відбудовувати церкву в селі.
Це одне з того, що, що в тебе було найдорожче, це одне те, що тебе зв'язувало з селом, з храмом, з друзями. Це було все. Це те було гніздечко, де ми з сім'єю своєю росли.
Свято-Троїцькій церкві майже двісті років. Її збудували у тисяча вісімсот тридцять першому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році закрили.
Нам повідомили, що церкву закривають. І ми побігли сюди дітлахами дивитися, що тут відбувається. Там внизу стояла машина, а тут люди спускалися з іконами, з хоругвами, все погрузили, машина поїхала, і більше тут служба вже не відбувалася.
Згодом церкву використовували під склад для добрив. Це тривало роками, і Свято-Троїцька церква почала руйнуватися, розповідає Віктор Остапенко. Він хотів відновити приміщення. У дві тисячі восьмому році подав проект на реконструкцію церкви, але гроші від держави на реалізацію проекту не отримав.
Храм День Святой Троицы. Я пошел в храм, сказал, что вот это, что у меня есть в селе, я все отдаю вам. Але ж воно не продавалося. Я почав пере-, вже хвилюватися. У мене ж обіцянка перед Богом.
Будинок батьків Віктор Остапенко продав за сорок тисяч гривень. За ці гроші біля церкви встановили малу дзвіницю. Ще сто тисяч гривень пенсіонер зібрав серед друзів і знайомих. За ці гроші встановили біля церкви паркан і висадили дерева.
Тут все було за, заросло віковими аварійними деревами. Ми добились дозволу, випиляли. За це були заплачені теж великі гроші.
Такий вигляд Свято-Троїцька церква мала до Другої світової війни.
Оце була дзвіниця, якої зараз нема. Фундамент ми розкопали. Ми хотіли проєкт зробити і на е, дзвіницю, і на галерею. Унікальна галерея, яка з'єднує храм і, і дзвіницю. Храм е, на сьогодні залишився так, як є. Ось святе святих, це вівтар. Ось побудований нами престол. Ми поставили сюди ікони. Люди делегації приїжджають, екскурсії, приходять, моляться.
Віктор Остапенко мріє, що одного дня церкву таки відновлять.
Я розумів, що треба приклад, свій приклад. Якщо сидіти і надіятися, що хтось, то нічого не буде. Зроби сам і все вийде.
Не знаю, мабуть, я не, не дуже релігійна людина. Ну, я вважаю, що в селі, мабуть, вона потрібна, тому що люди тут в Бога вірять.
Це як пам'ятник ар- архітектури древній. Надо поддерживать це дело. Ну як? Надо восстанавливать. Там же багато треба. Це ж церква, одна церква стоїть, а там же ще колокольня була. Хотів би я побачити, звісно, але воно мені вже не треба, а молодежі. Це ж наша історія.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Наразі це все. Дякую, що дивитеся Суспільне, і на все добре.